Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Сьогодні Україна відзначає День пам'яті і вшановує мільйони жертв Другої світової. І саме сьогодні президент Зеленський подав до Верховної Ради законопроєкт, яким пропонує встановити 8 травня Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 39-45 років. А вже 9 травня, так само як і в Євросоюзі, українці відзначатимуть День Європи. Глава держави нагадав, саме 8 травня 45-го року набрав чинності акт про капітуляцію Вермахту. І саме цього дня світ вшановує пам'ять усіх, хто боровся проти нацизму та чиї життя забрала шестилітня кривава війна. Водночас у Радянському Союзі День перемоги святкували 9 травня. СРСР, так і Росія завжди намагалися привласнити велику перемогу, нехтуючи внеском інших народів антигітлерівської коаліції, зокрема й українців, яких загинуло щонайменше 8 мільйонів. День перемоги Москва перетворила в побєдобєсіє з масовими гуляннями, танками на площах і гаслами «Можем повторить». Нічого спільного із вшануванням героїв війни ця істерія вже давно не має. Натомість так Росія мобілізовує свій народ на нові загарбницькі війни, на війну проти України, зазначив президент. Спеціальний репортаж Христини Гавриш.
День жалоби і пам'яті. День, коли потрібно помовчати, згадати мільйони жертв кривавої війни та пообіцяти один одному ніколи знову. Так відзначають перемогу над нацизмом у США та Європі не 9, а 8 травня, адже саме цього дня набрав чинності акт про капітуляцію гітлерівської Німеччини. А так святкують День Побєди в Росії з танками на площах міст, масовими гуляннями, маршируванням дітей у садочках та школах
Поздравляю вас с праздником Великой Победы!
і загрозливими закликами «Можем повторить».
За дедов! Победа!
Що менше залишалось живих свідків війни, то помпезнішими ставали паради. Путін створив довкола 9 травня справжню релігію. Мета цього побєдобєсія аж ніяк не вшанування пам'яті дідів.
В Росії це основним мотивом 9 травня є мілітаризм, є бряцання зброєю, є погроза, що от ми перемогли нацистів, тепер можемо перемогти будь-кого, кого ми назвемо нацистами. І зараз, коли ми говоримо про ті страшні злочини, які чинить Росія, треба розуміти, що виконавцями тих злочинів є, зокрема, ті молоді хлопці, дівчата, які в російській армії, які виховані на цьому так званому побєдобєсії, невід'ємним елементом якого є 9 травня.
Іван Петриляк – історик. З початку повномасштабного вторгнення він вступив до лав ЗСУ. Каже, нині на полі бою Росія робить те саме, що Радянський Союз під час Другої світової. Для Москви люди і тоді, і тепер лише гарматне м'ясо.
У совєтів був один ресурс – люди.
яких не жалко було пхати на смерть. І зараз ми бачимо, що на тактичному рівні вони послуговуються тим самими лекалами так званої трьохслойки, коли три хвилі наступу йде, перші гинуть, другі підбирають їхню зброю, просуваються ще на 100 метрів. І третя хвиля заходить в окопи противника, тому що в противника закінчується боєприпас, уже боєкомплект просто на перших двох хвилях, і вже третю немає чим вбивати.
Та навряд чи російські солдати знають про Другу світову багато правди. Радянський Союз, а ще завзятіше Росія, зачищали історію, стираючи незручні моменти. Як, наприклад, те, що почалась війна для СРСР не 1941-го, а 1939-го. І винуватцем шестирічного кровопролиття був не лише Гітлер, а й Сталін, які домовилися між собою поділити Європу.
Будь-які тези про пакт Молотова-Ріббентропа зараз приймаються абсолютно в совєтському стилі. Тобто це те, за що можна просто понести покарання в Росії.
Не розповідають росіянам і про чорну сторону перемоги, горе та величезні втрати. Абсолютно невиправдані, бо вожді хотіли перемог до комуністичних свят. Тож на парадах завжди були лише правильні ветерани. Скалічених фронтовиків, а їх були сотні тисяч, ховали подалі від очей, ними соромилися, їх не поважали. Про Другу світову пропагандисти розповідали як про легку прогулянку до Берліну.
Війну в її відлакованому образі, що це така прогулянка, там весело, там гарно, всі наші противники дурачки тікають, а ми йдемо там і так далі.
Перемогу у Другій світовій Росія попросту анексувала. Путін особисто не раз заявляв, що Росія перемогла б нацистів і без ленд-лізу, і без інших республік, зокрема України.
Война выиграна, не хочу никого обижать, но в основном за счет ресурсов человеческих и индустриальных ресурсов Российской Федерации.
Нині ми розвінчуємо міфи, точніше цілковиту брехню, яку плодила Росія.
Ці заяви про другу армію в світі, вони теж базуються на тому, що от ми ж колись перемагали в Другій світовій війні, але, як показує реальна ситуація вже в теперішній війні, російська армія, в якій немає українців, як це було в роки Другої світової війни, це зовсім інша армія. Друга армія в світі перетвориться другою армією в Україні після Збройних сил України.
Внесок України в перемогу над нацистами колосальний. Лише у лавах Червоної армії служило 7 мільйонів українців. Наші билися проти нацистів і в арміях Польщі, США, Канади та Франції. Саме наша земля стала одним із головних театрів бойових дій.
Ми пам'ятаємо, що деякі міста навіть по 4 рази, такі як Харків, наприклад, переходили з рук в руки.
Ми опинилися між перехресним вогнем двох диктаторів, які однаково ненавиділи українців, вбивали, гвалтували та грабували. Наші міста перетворювали на згарища. Залишати після відступу випалену землю особливо любила радянська влада. Центр нашої столиці восени 1941-го виглядав ось так. Його перетворили на суцільну руїну. Понад 300 будівель, історична архітектура злетіли в повітря. І зробили це не німці, а радянське командування.
Україна втратила у Другій світовій війні майже 8 мільйонів людей. Нині ми вшановуємо їх та всіх тих, хто боровся проти нацизму. Президент пропонує парламенту остаточно встановити спільну з Європою дату Дня пам'яті та перемоги над нацизмом саме 8 травня. Радянський день перемоги, який Росія перетворила на один із стовпів руского міра, в Україні більше не святкуватимуть. 9 травня від завтра у нас, як і в ЄС, День Європи.
Щороку від завтра, 9 травня, ми будемо вшановувати нашу історичну єдність, єдність усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм. Це буде День Європи, яка підтримує українців всі 9 років агресії і вже 439 днів повномасштабного вторгнення.
Нині українські історики наголошують, винуватцями Другої світової війни були два диктаторських режими – нацистський та радянський, але покарання поніс лише один. Другий почивав на лаврах переможця, принижував внесок партнерів у спільну перемогу і врешті переродився в путінську Росію. Битва із новим імперіалістичним злом знову на нашій землі. І українські захисники борються не лише заради нашої держави, а й заради всього цивілізованого світу. Христина Гавриш, Володимир Коваленко, Ігор Шатайло. Факти ICTV. Єдині новини.
Донині 8 травня Україна відзначала з усім світом День примирення і пам'яті. І от сьогодні президент Зеленський запропонував встановити 8 травня Днем пам'яті і перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, а завтра, 9 травня, відзначати День Європи. З нами зараз на прямому зв'язку голова Українського інституту національної пам'яті Антон Дробович. Вітаю, пане Антоне. То як ви ставитеся до цієї трансформації, що День пам'яті і примирення став Днем пам'яті і перемоги, а День Побєди зникає?
Ну, власне, якщо ця трансформація врахує головні контексти, тобто зв'язок з свободою, збереженням гідності людини, відсторонення від пропагування мілітаризму і так далі, то тоді все нормально, це нормальна трансформація, тим паче перемога над нацизмом нікуди не зникає, адже в законопроекті, який пропонує президент, має бути збережений акцент про перемогу над нацизмом. Тому тут це логічний поступовий перехід, який не виник в один день. Це результат багаторічного, щонайменше після Революції Гідності почався цей процес переходу до європейської моделі пам'ятання з акцентом на 8 травня і поступовим відновленням пам'яті про реальні події Другої світової війни, зокрема її закінчення і День перемоги, який реально більшість країн світу відзначає 8 числа або 7 числа були підписані відповідні документи, а вступили в дію вони саме ввечері 8 числа.
Раніше День Європи українці відзначали 21 травня, а тепер 9 травня стане Днем Європи, і ми відзначатимемо разом із західними країнами. На вашу думку, Європа витіснить побєдобєсіє?
Ну, ви знаєте, тут це не ця задача витісняти побєдобєсія. Я думаю, побєдобєсія зникне, як тільки зникне рашистський путінський режим. І тут справа складніша, тому що нам потрібно перемогти цей неофашистський конструкт або неонацистський конструкт, який зараз ми називаємо рашизм. До того, власне, джерело цього побєдобєсія, тобто, що таке побєдобєсія? Цей термін, до речі, самі придумали росіяни його, називаючи, тобто невелика кількість адекватних росіян, коли бачили, що Російська Федерація інструменталізує пам'ять про Другу світову війну і фактично перетворює себе на те, проти чого вони боролися, так називали. Побєдобєсія, воно складається з цього мілітаризації, уникнення правди, вихолощення історично достовірних матеріалів і, відповідно, присвоєння собі цієї перемоги, перетворення її на такий інфернальний культ, я би навіть сказав. От. Тому, перш за все, треба перемогти в цій війні, знищити джерело цього рашистської цієї зарази, тобто режим путінський, і далі просто забезпечити торжество історичної правди, доступ до реальних знань про ту війну. І я думаю, це буде єдиний комплексний вихід для того, щоб подібні речі, подібне викривлення пам'яті ніколи не повторювалося і не призводило до таких жахливих наслідків, як ми зараз бачимо в Росії.
Щоб таки стало ніколи знову. Але все-таки ви самі тільки що сказали про комплексність, окрім зміни і скасування пам'ятних дат, а також пам'ятникопадів. Пане Антоне, ми вас чекаємо, повертайтеся до нас. Які ще, на вашу думку, речі, вчинки можуть наблизити наше суспільство до відкидання оцих російських наративів, конструкту, про який ви говорите?
Проблема зі зв'язком. Ну, от ті речі, про які ми сьогодні говоримо, як призначення пам'ятних дат, наприклад, День Європи, він дійсно в усій Європі відзначається 9 травня, і він пов'язаний з підписанням декларації Шумана. Це правильний крок. Але ви праві, що лише там, наприклад, зміни символічного простору чи призначення днів недостатньо для того, щоб, власне, ну, убезпечити суспільство. І потрібно великі інвестиції в культурні проекти, в освіту, в створення науково-дослідних центрів, які будуть вивчати усну історію, які потрібно інвестиції в якісний культурний продукт, який розповідає історії про Другу світову війну, підтримка науковців, зокрема дослідників, які будуть їздити, вивчати архіви польські, архіви німецькі і так далі. Тому що багато десятиліть всі ці гуманітарні речі для влади, для чинної влади, для попередніх каденцій влади, вони залишалися, знаєте, виключно риторикою. Багато хто розбив себе, розказав про культуру, але насправді реальних інвестицій, реальної підтримки цих досліджень не було.
Будемо сподіватися на те, що запит на історичну правду дійсно буде підтриманий комплексно. Дякую. З нами був голова Інституту національної пам'яті Антон Дробович.